Так, наступний тур. Дмитро Кирилов, представник нашого скаженого північно-східного сусіда. Дмитро Кирилов. Так, плюс п'ять, мінус одинадцять. Мінус одинадцять. Знову випаду з два шістсот, тому треба пере... перемагати. Поїхали. Так, ну йде в якісь гострі сицилянки, ну давайте. Так. Що тут треба робити? Давайте так просто підемо. Так, давайте просто ферзь е сім. Не буду забирати. Так, ну бачимо, людина грає цю схему, їй вона подобається, тому він просто всі ходи дуже швидко відшльопує. Так, ферзь е два, логічно. Так, давайте за цим слоником зайдемо, тому що він собі щось багато дозволяє. А перевага двох слонів – це завжди приємно. Так, ну і бачимо, нарешті призадумався, тому що я зробив позиційний хід, а не плив далі за течією з якимись базовими ходами. Так. Тепер можна побити. І в нього нема ходу де е, тому що після це чотири я виграю фігуру. Тому треба бити ферзем, а в його плани це, напевно, не входило. Да, тому, бачите, він б'є ферзем. Тепер я можу слон де сім зіграти. Стати сюди, а вже потім розмінятися. Тому що якщо побив би одразу після цього ходу, відкривалася лінія і лінія, і було б неприємно. Так, але він знаходить класний ресурс кінь е п'ять, і тепер мій слон також трохи себе некомфортно відчуває. Тому треба трошечки потерпіти. Зіграти так, потім побити, відігнати і поставити слона сюди. Все. Буде позиція мрії. Е, так, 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 так. Перевіряю ще раз. Здається, все працює. Сюди, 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 сюди. Так, да. Поїхали. Так. Так.
І сюди. І на ферзь це чотири просто бе шість. Я не вірю, що в мене тут може бути гірше з таким потужним слоном. Да, пішакова структура трошки некрасива, але навряд чи це щось докорінно змінює в позиції. Так, слон де п'ять, ферзь де три, це де і ферзь бе сім. Напевно, якось так треба. <coughs> Ферзь е два навіть. Так, давайте так. Тепер еф п'ять дуже цікавий хід, тому що оживляє і іншого слона, але пішак е шість на такі неприємності кидається, але ладно. Хочеться слона оживити все одно, а цей слон, якщо на е чотири буде стояти, якщо буде тиск по вертикалі Є. Тому я думаю, що цей хід мене виправдає. Хоча виглядає він, скажімо так, не дуже позиційно, але приставку анти до цього ходу я також не можу надати. Тобто антипозиційним я цей хід не назву. Так, тепер треба туру сюди, ферзя сюди, така зворотня батарея буде. Так, це три, щоб прибрати коня. Тепер е п'ять. Якщо я відкрию позицію, де мій профіт тут. Ну, десь буде, це ж два слона все-таки. Правда, нема поки тура е вісім, тому що пішак провисає. Так, ферзь еф два. Так, він хоче слон еф чотири зіграти. Так, час, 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 час. Давайте поки відійдемо. Трохи консолідуємо свої сили. Так, аш чотири дуже дерзко. Дуже дерзко. Тепер якось так-так хочу. Але кінь повернеться назад і перекриє мого слоника, але тоді можна цим пішаком поласувати. <clears throat> Так, слон жі п'ять, ну сюди, напевно, єдиний хід. Напав ще сюди. Так, вже відкупаються пішаком. Не хочу. Фігурна ініціатива важливіша за пішаків.
Так. Профілактика наше все. Хм. Господи, так. Хай так. Цейтнот дуже невчасно. А, кінь де шість зіваю, чорт. А! Таку хорошу позицію руїню. Дурдом. З виграшної до безнадійної догрався. А ферзь п'ять мат зіваю. Який дурдом! Так хотів все практично зробити і просто розсипався. Ну ось, хто б мені сказав, що я оцю позицію програю? Через двадцять ходів я б не повірив. Все ж настільки красиво стоїть. Ну ось тут треба було просто, напевно, забирати пішака. Типу, так, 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 тура А сім, давати шах, заїжджати кудись в гості. Але не знаю, здається, все... і тут все круто. Просто сюди зіграй ферзем, коня не пусти сюди. А в результаті оцей план побачив, але кінь бе п'ять, і тепер тут вилка загрожує, тут і тут. І тут вилка загрожує, тут, тут і тут. І типу я не можу всі ці поля втримати. Ой-ой-ой-ой-ой, як